Продовжуючи тему мотивації кандидатів залучатися до вашої команди чи компанії, слід відзначити таку важливу тему, як організація робочого простору співробітника. Нагадаємо, ціль діяльності будь-якої складової великого механізму підприємства – це досягнення персональних цілей, що ведуть до загальної мети компанії. Навряд чи можна очікувати ефективної роботи команди в умовах, коли вони будуть сидіти на підлозі та друкувати листи клієнтам на стільникових комп'ютерах початку ери незалежності. Мова не йде про забезпечення всіх найновітнішими розробками дослідницьких центрів великих технологічних корпорацій, але все ж потрібно розуміти, що виконання задач має супроводжуватися забезпеченням не кирки та лопати, а адекватних інструментів для впровадження діяльності. І річ не тільки про сучасний ноутбук чи персональний комп'ютер, це і про стіл, стілець, про комфортний офіс та умови перебування в ньому. Не дивно, що кандидати, відвідуючи співбесіди та інтерв'ю з рекрутерами чи керівниками, складають перше враження за загальною обстановкою офісу, меблі, світло, простір і так далі. Ніхто не відміняв принцип «зустрічають по одежці». Складається перше враження, яке потім досить важко змінити навіть високим рівнем заробітної плати. А коли і вдається, то зовсім ненадовго, і доведеться знову починати пошуки нових кандидатів. Вже наприкінці дві тисячі сімнадцятого року, переїжджаючи в новий офіс, задовго до початку пандемії, в нашій компанії ми почали замислюватися про необхідність фізичного перебування співробітника в офісі, про кількість витраченого часу в громадському транспорті, шлях на роботу та з роботи. Швидко проаналізувавши наявні фактори, ми прийшли до того, що ввели правило для всіх без виключення членів команди приймати самостійне рішення про вибір двох днів з п'яти робочих, коли вони можуть працювати у віддаленому режимі. Які плюси такого рішення? Нематеріальна мотивація персоналу, яким надається можливість не витрачати дві, а то й три години щоденно на те, щоб добратися до офісу в центрі міста поруч з метро.
Свобода приймати рішення, коли починати робочий день, коли зробити перерву в роботі для відновлення сил, на чай, каву або для обіду. Є і певні мінуси. Моніторити роботу працівників в такому режимі складніше. Не є неможливим, але складніше і потребує фінансових та технологічних ресурсів. Зважаючи на поточні обставини, все більше компаній, і не тільки в туристичному секторі, переходять на віддалений робочий графік. І на сьогодні ситуація скоріш обернена. Тепер без зайвої необхідності співробітники не приходять в офіс взагалі, або приходять один-два рази на тиждень. Це виглядає красиво, стильно, сучасно, але потребує значних підготовчих зусиль. В більшій ступені від компанії. Можливість віддаленого доступу до робочих документів, пакет ліцензійних програм для роботи з віддаленим сервером, робоче місце співробітника вдома, необхідна для роботи техніка, ноутбук, телефон, сканер, факс тощо. Виглядає трохи моторошно, але на сьогодні існують навіть такі випадки, коли співробітник фізично перевозить своє робоче місце додому – стіл, стілець, техніка, робочі матеріали. Можливо, повністю, а можливо, тільки частково, наприклад, тільки робочий стілець, частково використовуючи домашній інвентар. Це натуральна сторона процесу. Окрім того, є ще й технологічна сторона. Поговоримо трохи про неї. Повертаючись знову в своє практичне минуле, згадую той момент, коли ми стикалися з перевірками контролюючих органів. Ми до цього ще повернемося в наступних розділах, та з банальним явищем крадіжки всієї техніки з офісу. На той момент ми ще не використовували такий зручний інструмент, як хмарні технології та збереження даних на віддалених серверах, тож водночас втратили всю важливу інформацію, що зберігалась локально. Оговтавшись від першого шоку, ми рішуче перейшли на формат роботи з використанням хмарних сервісів та роботу через віддалений робочий стіл. Це програма будь-якого пакету Microsoft Windows або iOS. Це надає одразу декілька переваг. По-перше, вся основна інформація компанії зберігається в одному місці на віддаленому сервері з опцією дублювання інформації на запасних серверах. Стандартна пропозиція компанії-підрядника, що надає подібні послуги оренди віддалених серверів. По-друге, у випадках як наш, при умові крадіжки, блокування роботи через тимчасовий арешт техніки на час проведення перевірки, робочий процес відновлюється майже миттєво за умови надання співробітникам альтернативної техніки або використання особистої техніки до моменту придбання нової корпоративної та підключення до віддаленого серверу. В такому випадку клієнти можуть навіть не помітити вашої відсутності. Процес відновлення доступу для співробітників залежить тільки від вашої оперативності вирішення нагальних потреб та кількості персоналу. Якщо ж ви хочете мати свій власний віддалений сервер, маєте прийняти декілька важливих ризиків, що слідують за цим рішенням.
Суттєво більші миттєві витрати, адже придбання мережевого серверу потребує значних витрат за один раз. Напроти, оренда – це поступові, відносно невеликі платежі. Необхідність самостійного постійного обслуговування серверу. За умови оренди цей сервіс надає компанія-постачальник. Необхідність періодичного оновлення апаратного забезпечення, процесори, жорсткі диски, пам'ять тощо. Організація місця роботи вашого власного мережевого серверу. Незважаючи на ваше рішення щодо шляху організації роботи через віддалений мережевий сервер, зберігання корпоративної консолідованої інформації на ньому, а також використання хмарних сервісів для командної роботи суттєво оптимізує робочий процес туристичного оператору з точки зору безпечності зберігання інформації, оптимізації часу доступу до інформації, незалежності від персональної техніки, що використовується для доступу на віддалений сервер, та багато іншого. Декілька практичних прикладів. Поїхали у відрядження, на виставку або в робочі зустрічі, а в літаку зламався ноутбук. Наступного дня презентація, а у вас вона була тільки локально на ноутбуці. При використанні хмарних сервісів та або віддаленого робочого столу купуєте простенький ноутбук, підключаєтесь до свого робочого столу, завантажите презентацію знову і успішно проводите зустріч. А вже вдома в більш спокійному режимі займатися ремонтом вашого персонального ноутбуку. Звичайно, серверні версії ліцензійних програм відрізняються за сутністю та вартістю від персональних ліцензійних продуктів, але вони і більш зручні для використання. Встановивши ліцензійну операційну систему на сервер, вам більше не потрібні операційні системи на кожен ноутбук. Достатньо ноутбуків з встановленою версією будь-якої безкоштовної операційної системи, що підключається до серверу. Ви можете таким чином уникнути додаткових витрат при зміні технічного обладнання для співробітників, адже вони будуть підключатися до серверу для виконання своїх задач. Так само і з персональними ліцензіями на певний набір програм, які потрібні для щоденного використання. Одна справа купити десять ліцензій поштової програми або пакету офісних додатків, а інша справа купити один пакет програми для серверного використання. Як ми говорили раніше, рішення про використання новітніх технологій в будь-якому бізнесі на сьогодні даність. В туристичному оперейтингу це не виключення. І для цього є багато причин. Наприклад, безпека. Причому безпека не тільки інформаційна, коли корпоративна інформація знаходиться в одному місці. Автоматично та регулярно зберігається копія всієї інформації на інший резервний сервер. Окрім того, потрібно розуміти важливість технічної безпеки в контексті незалежності від технічного забезпечення кожного окремого співробітника. Основний акцент в такому форматі роботи припадає на обслуговування, утримання та розвитку віддаленого серверного рішення.
І не останній фактор безпеки – персональний, психологічний. Напевно, ви чули історії, коли, проливаючи каву чи чай на ноутбук, людина хапається за серце через незбережену презентацію, чи звіт, чи комерційну пропозицію на десять сторінок. Таку ж реакцію можна побачити у випадку конфіскації робочої техніки перевіряючими органами. У випадку з використанням мережевих та хмарних рішень ця проблема повністю зникає, адже сам по собі персональний ноутбук – це просто засіб зв'язку зі своїми робочими даними, тож можна не хвилюватися, якщо щось станеться з конкретним ноутбуком. Принаймні не хвилюватися за цілісність даних. Безумовно, є і недоліки віддаленої роботи, що стосуються ефективної взаємодії між колегами та з керівництвом, точки контролю якості роботи у віддаленому режимі, ефективність робочого процесу в залежності від характеристик конкретного співробітника тощо. Але про це ми поговоримо в наступному розділі.